Сьогодні у нас на огляді фонарик. Правда, в нього досить висока ціна, тому я не рекомендую його використовувати тільки як фонарик. Використовуйте його як фонарик тільки в додатковому функціоналі. Всім привіт! Мене звати Анатолій, ви на каналі Pipl. Сьогодні я вам розкажу про прилад, який допоможе виявити, куди дівається тепло з вашої оселі, або чому в вашій оселі постійно протяги. У нас добігає кінця осень, на порозі в нас зима, на вулиці стало прохолодно, опалення ще не вимкнено в всіх приміщеннях, а навіть якщо ми користуємося обігрівачами, ми хочемо, щоб тепло, яке вони генерують, воно зберігалось довший час. Але іноді ми вмикаємо, тепло, тільки вимкнули, і в приміщенні вже холодно. Як виявити, куди це тепло, куди воно дівається, звідки, чому в нас все так швидко охолоняє? Сьогодні в нас огляд пристрою, який допоможе виявити такі місця. На огляді ручний термограф. Дана модель поставляється в такому цікавому кейсі. В комплекті знаходиться сам термографічний модуль. Він вже має попередньо вставлену одну з акумуляторних батарейок. В комплекті є резервна акумуляторна батарея. Також в нас є станція заряджання для основної додаткової батареї. Також є блок живлення з різними перехідниками, одна з яких це перехідник під нашу розетку, яка в нас використовується. Тобто ми можемо зарядити зразу два акумулятора, і якщо ви виїжджаєте десь за межі міста, де може не бути електрики, де у вас не буде можливості підзарядити, тобто вам буде достатньо цих двох акумуляторів на безперервну роботу десь протягом шістнадцяти годин. Крім того, в комплекті йде кабель для підключення до комп'ютеру, це мікро ю ес бі на звичайний ю ес бі роз'єм, який допоможе зберегти зображення на комп'ютері під час інспекції вашого об'єкту. За допомогою даного програмного забезпечення ви можете переглядати потім це зображення. І якщо вас цікавить температура в якій-то конкретній точці, вам це програмне забезпечення скаже, що в цій точці була така-то температура. Також ви можете змінювати палітру не тільки під час онлайн чи під, під час безпосередньої зйомки об'єкту, а ви зможете змінювати її під час перегляду. Це досить зручно, коли, наприклад, ви виявили яку-то аномалію під час перегляду, і вам треба виявити, чи це аномалія, чи вам, чи, чи вам треба підтвердити, що це аномалія, чи неправильна температура. Давайте ми ввімкнемо наш пристрій. От у нас вже загорівся заставка Hikvision. Чекаємо Декілька хвилин він у нас запускається. Я вам зараз розкажу про функціонал, який має цей пристрій, що ми можемо з ним робити, а потім на прикладі звичайного вікна, яке є в кожному приміщенні, це, скажімо так, є головним джерелом витоку тепла з приміщення, ми покажемо наші найхолодніші зони. Після цього у нас пристрій вімкнувся. У нас є меню і є допоміжні кнопки, які можуть змінювати режим роботи. По-перше, в нас в даному пристрої є як тепловізійний, так і звичайний видимий модуль. Пристрій може працювати в декількох режимах. Це картинка в картинці, це тільки тепловізійний модуль і накладення тепловізійного на звичайне зображення. Також в нас є декілька режимів визначення температури. От я налаштував даний пристрій, він зараз в мене показує найбільшу і найменшу температуру в зону, куди ми дивимось. Додатково можна ще встановити, щоб обов'язково показувало температуру в центральній точці. Крім того, в даній моделі є два допоміжних елемента для виявлення. Це, по-перше, от ви бачите, лазерна е, вказка. За допомогою лазерної вказки ми можемо підсвітити зону центральної, зони центрального перехрестя. Тобто ми розуміємо, куди в нас зараз дивиться камера безпосередньо в центрі. Якщо ви знаходитесь в приміщенні з недостатнім освітленням, у нас є додатково ліхтарик. От у нас вимкнувся, вимкнувся, тобто ми можемо ще підсвічувати ту зону і працювати в повній темряві. Скажімо так, для тепловізора ви ж знаєте, що не потрібно зовсім освітлення, але ми тоді, скажімо так, людина, яка користується цим приладом, якщо знаходиться в приміщенні, в якому відсутнє світло, ми нічого не бачимо. Ми можемо змінити палітру відображення. Зараз я вам покажу. Тобто в нас є декілька палітр. В нас може бути звичайна палітра, це холодна точка, white hot, тобто біле гаряче, є навпаки чорне гаряче, є режим радуги, Iron Ball, червоним гаряче, Fusion. От мені більш за все подобається режим Fusion, тобто він нас от показує от в такому кольоровому режимі і підсвічується е, різними елементами. В палітрі синім кольором найхолодніша точка, червоним найгарячіша точка. І спереді в нас є такий курок червоний. За допомогою цього курка ми можемо зберегти зображення, тобто ми наводимо на ту зону, яка нас цікавить, нажимаємо червону кнопочку, у нас підсвічується меню, і тут ми можемо додатково ввести який-то підпис, або можемо просто зберегти дане зображення на локальній картці нашого пристрою. Крім цього, в нас є отакий регулювальний, регулювальне кільцо, за допомогою якого ми можемо підлаштувати фокусування нашого тепловізійного модулю. Це досить важливо, тому що на різних дистанціях він може по-різному відображатися і бути трошки не в фокусі. Ну що ж, давайте перейдемо до нашої тестової зони і подивимося, як наш тепловізор буде вимірювати температуру в зоні вікна. На вулиці у нас зараз плюс десять градусів. Ми зараз перевіряємо наше вікно в приміщенні. Як ви бачите, в нас мінімальна температура складає чотирнадцять і сім градусів в самому куті вікна. Температура максимальна, це стіна нашого приміщення, складає десь двадцять один з половиною градуса. В приміщенні у нас зараз близько двадцяти двох — двадцяти трьох градусів. Тобто ми розуміємо, що в самому куті вікна у нас є витік цього тепла, тобто нам треба максимально утеплити дану зону. Крім того, ми можемо використовувати не тільки це як виявлення холодної зони, а ми також можемо контролювати температуру, наприклад, наших батарей. Крім того, ми можемо вимірювати температуру наших батарей. Якщо у вас в приміщенні велика кількість батарей, ви можете подивитися, чи равномірно теплоносій віддає цю температуру з кожної батареї. Іноді трапляється, що одна батарея віддає багато, а останні дають зовсім мало. Тобто, може, є десь смисл відрегулювати роботу батареї, тобто ви можете зрозуміти, на якій батареї треба її відрегулювати. Також ми можемо контролювати роботу нашої системи опалення. У нас зараз видно батарею, яка температура складає сорок один градус. Також ми можемо, якщо у вас є підключення через теплу підлогу, ви бачите, що в нас контур підведення теплоносія знаходиться в самій підлозі. А це ми показуємо вам роботу по виявленню труб в підлозі з теплим, з теплою підлогою. Тобто ми можемо зрозуміти, де у нас проходить труба, і якщо ви будете виконувати які-то роботи, наприклад, сверління, то ви точно не попадете в трубу і не переб'єте теплу підлогу. І приклад виявлення теплих елементів в, на стелі. У нас тут знаходиться кондиціонер, який працює в режимі опалення, і ми бачимо, що в нього є от такі от теплі елементи, тобто звідси у нас виходить тепло, і ми бачимо, що температура повітря складає тридцять градусів. Підсумуючи сьогоднішнє відео, хочемо сказати, що ми виявили зони, які необхідно нам чи вашому майстру утеплити для того, щоб зменшити виток тепла. Завдяки цьому ви зможете знаходитись в приміщенні в комфортній температурі використовуючи менше енергоносія. Крім цього, даний тепловізор можна використовувати для контролю навантаження на електросистему. Ви можете, наприклад, зайти в вашу щитову кімнату чи ваш шкаф і подивитися, чи немає перенавантаження на ваших кабелях живлення. Тобто, якщо кабель сильно нагрівся, то ви можете зрозуміти, що у вас є перенавантаження. Дякуємо за увагу. Якщо у вас виникли питання по роботі цього пристрою, ви можете написати в коментарі або звернутися до нашої технічної підтримки. А якщо ви зацікавлені в придбанні, то будемо раді вам допомогти. Звертайтеся до наших менеджерів. До нових зустрічей, до побачення!